Наступного тижня к нам приїдуть гібридні низьковольтні інвертори HYPONTECH потужністю три і шість та п'ять кіловат. Що таке HYPONTECH? HYPONTECH – це найвища якість. HYPONTECH – це комплектуючі класа TIER один. HYPONTECH – це прописані протоколи роботи з літієвими акумуляторами від всіх відомих брендів. HYPONTECH – це можливість перенавантаження П Ф М в два рази більш від номінальної потужності інвертора. HYPONTECH – це низький рівень шуму. HYPONTECH – це простий лаконичний дизайн. HYPONTECH – це легкість монтажу та налаштування обладнання. HYPONTECH – це простий і зрозумілий застосунок віддаленого моніторингу. HYPONTECH – це оптимальне рішення для невеликої побутової сонячної станції. Замовляйте гібридні інвертори HYPONTECH в дилерській мережі компанії ALTEK або на сайті altek крапка ua.